Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття із конструювання. Ми сьогодні на занятті із конструювання будемо виготовляти одну свійську пташку. А яку саме, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку? Хто співає на паркані у червоному жупані й чобітку кукуріку? Так, правильно, це півник. Подивіться, який гарний півник на малюнку. Сьогодні на занятті із конструювання ми з вами будемо виготовляти паперового півника. Дітки, скажіть, будь ласка, а де півник живе? Правильно, півник живе поряд з людиною. А як називається його домівка? Вірно, курник. Скажіть, будь ласка, а хто разом з півником живе? Молодці! Живуть там іще курочки, качки можуть жити, гуси, індики. Молодці! А чим вкрите тіло півника? Правильно, тіло півника вкрите пір'ям. А ви пам'ятаєте, що півник любе? Молодці! Півник дуже любе клювати зерно, пити свіжу водичку, знаходити черв'ячків та кликати курочок. Давайте з вами зараз розглянемо півника. З чого він складається? Подивіться, найбільша частина. Що це? Вірно, тулуб. Якої форми тулуб? Правильно, тулуб овальної форми. А що це від тулуба відходить? Так, шия, молодці. Шия не дуже довга, подивіться. А що це зверху? Над шиєю? Молодці, голова, ось вона. А що знаходиться на голові? Правильно, гребінь, сережки, дзьоб та очі. Правильно. А що ще має півник? Молодці, крильця, два крила має. Подивіться, дві лапки, а ще що має? Молодці, розкішний хвіст. Погляньте, а якого кольору пір'я у півника? Правильно, пір'я різнокольорове, гарне, подивіться, яке. Півник гордовито походжає, ніби славиться своїм пір'ячком. Зараз я вам покажу зразок, якого півника виготовила я.
Ось погляньте, якого півника виготовила я. Подивіться, який він гарний, в нього і гребінь є. Ось, і гребінь є, і крильця, хвостик який. А на голівці є і очі, і дзьобик, і сережки. Отакого півника ми з вами сьогодні будемо виготовляти. Цим півником потім можете гратися разом вдома зі своїми рідними. Можете виготовити ще й курочку для півника, щоб веселіше та цікавіше було гратись. Отже, для роботи нам потрібен кольоровий папір, картон, нам потрібен ще клей, дощечка, на якій потрібно буде намазувати деталі, ножиці, олівець, гумка та серветки. А тепер приступаємо до роботи. Півника можете виготовити такого, як я, із жовтого, подивіться, ось конуса картону. Можете зеленого, червоного, кому який подобається. Я взяла з жовтого. Беремо, щоб він нас стояв, щоб міцний, беремо, виготовляємо основу півника, тобто його тулуб, із картону. Я беру ось один картон, згинаю його навпіл і перерізаю половину, а потім згинаю так, щоб вийшов конус. Коли виріжете половину аркуша паперу, картону, потрібно його, подивіться, склеїти, а потім зайву частину обрізати ножицями. Наступну частину це ми будемо зараз вирізати деталі. Для цього ми беремо червоний, подивіться, кольоровий папір, згинаємо його навпіл і малюємо ось такий гребінчик. Подивіться, я намалювала гребінець, навпіл склала, намалювала, даєте дитині папір ось із намальованим гребінчиком, ножиці, і нехай дитина акуратно по контуру виріже гребінчик для півника. Будь ласка, слідкуйте, щоб дитина правильно тримала папір, щоб ножиці тримала, акуратно, не дуже нахилялася, щоб не поранилась ножицями. Ось вийшли, подивіться, дві половинки гребінчика для півника. А тепер берете, намащуєте клеєм і приклеюєте до конуса, ось, до верхівки голови півника. Ось так.
Погляньте, ось гребінчик я приклеїла, готовий. Наступні беремо, виготовляємо крила для нашого півника. Ось які. Для цього беремо папір, подивіться, я блакитного кольору взяла, згинаємо навпіл, добре заглажуємо пальчиком. Допомагайте, будь ласка, дитині намалювати крила простим олівцем, а вона нехай виріже, а потім приклеє. Ось два крила готові. Тепер потрібно їх приклеїти з лівого боку та з правого боку. Перед тим, як будете приклеювати крила, ось отакі краї трішечки потрібно зігнути, щоб можна було намазати клеєм та приклеїти. Ось, подивіться, крила вже готові. Приклеїла з лівого і з правого боку. Наступний етап – це потрібно виготовити ось такий хвостик нашому півнику. Бачите, який він? Ніби такий пишний. Погляньте, який. Для цього я беру блакитний папірець, подивіться, і малюю ось на ньому ніби отакий овал, дві лінії. Ви намалюєте, а дитина нехай виріже. Потім, коли виріже дитина, малюєте лінії, але не до кінця. Олівцем намалюєте, а дитина хай розріже їх, смужки. Ось отакий пухнастий хвостик потрібно півнику. Бачите, скільки смужок багато. А тепер беремо, щоб він був пишний хвостик, простим олівцем кожну таку смужку і її закручуємо. Якщо буде важко, допоможіть, будь ласка, дитині зробити такий хвостик. Закрутивши такі смужки, подивіться на хвостику, беремо і ззаді приклеїмо його, намащуємо клеєм трішечки і приклеюємо. Ось приклеєний хвостик у нас. Наступний етап – це будемо виготовляти очі. Для цього беремо білі ось такі папірці, білі квадратики, малюємо кружечки, а дитина нехай виріже. Подивіться, очі отакого півника. Щоб зробити чорні кружечки півнику, для цього потрібно взяти чорний кольоровий олівець або маркером, або фломастером намалювати і потрібно приклеїти півнику.
Тепер виготовляємо ось такі сережки нашому півнику. Для цього потрібно взяти ось такий червоний папірець, смужку тоненьку прямокутної форми. Згинаємо навпіл, подивіться, сторона до сторони, кутик до кутика, та приклеїмо, погляньте, під очима. Ось приклеїли сережки. Тепер залишився дзьоб виготовити півнику. Дзьоб, подивіться, дітки, якої форми дзьоб? Правильно, дзьоб трикутної форми. Ось, виготовляємо нашому півнику дзьоб. Для цього теж беремо кольоровий папір червоного кольору, ось такий прямокутничок, згинаємо його навпіл. Зігнули, а тепер на прямокутничку, на ось цьому, малюємо трикутник. Подивіться, ось у нас є сторона відкриті, ми їх вверх ставимо, а до себе лінія згину. І ми малюємо, подивіться, трикутничок з лівого боку лінію і з правого. Ось так. Потім даєте дитині, і нехай дитина вирізає ось ці дві лінії. Подивіться, який дзьоб вийшов. Тепер по лінії згину намазуємо трішки клею і приклеюємо зверху біля сережок. Ось, подивіться, я і приклеїла дзьоб нашому півнику. Ось такі півники у мене вийшли гарні. З ними можна довго гратися, розігрувати будь-який театр, якусь драматизацію казки провести, пригадати, в яких казках півник зустрічається, який півник у казці. Хороші мої рідні діточки, я з нетерпінням буду від вас чекати ваших півників.